Привіт! Я рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Рада всім, хто вперше завітав або хто є моїм постійним шанувальником і підписником. Сьогодні пропоную для тих, хто навчається в десятому класі, подивитись з підручника Істер математика десятий клас, з другого розділу тригонометричні функції, з десятого параграфу Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу. Пропоную подивитись розв'язок прикладів десять два, а також від десять чотири до десять шість з алгебри, тому що цей розділ знаходиться в першій частині підручника алгебра. І так, вперед. десять два. Спростіть вираз. І задані два таких приклади. Ми повинні спростити вираз, використовуючи основні тригонометричні співвідношення. То давайте їх спочатку згадаємо. Існує основна тригонометрична тотожність. Вона має ось такий вигляд. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Ця формула є у вас в довідкових матеріалах на ен ем те, але ви її повинні пам'ятати, тому що вона в багатьох тригонометричних виразах при доведенні тригонометричних тотожностей вона використовується. Ця тотожність дозволяє виразити синус через косинус і косинус через синус, а також в тих прикладах, де ви змогли довести, що у вас з'явився синус квадрат плюс косинус квадрат альфа одного кута, то ця сума буде дорівнювати завжди одиничці. Зверніть увагу, ось тут під синусом і під косинусом може бути будь-який кут. Це може бути х, і тут, і тут, це може бути п'ять альфа, вісім альфа, або кут виражений в градусах, наприклад, двадцять один градус, але і тут, і тут, там тридцять сім градусів, дев'яносто градусів. Отже, неважливо, який запис у нас стоїть під синусом і косинусом, основне, щоб він був однаковий. Тому і називається цей параграф «Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу». Ми поки що говоримо про ті формули, які пов'язують синус, косинус, тангенс і котангенс одного аргументу, тобто одного кута. Так от, згадавши ось таку тригонометричну основну тотожність, ми вже можемо перейти до спрощення першого прикладу. Дивіться, якщо ми знаємо, що є ось така залежність, то, дивлячись на неї, можна погратися з нею і записати, перенести, наприклад, синус квадрат в цю сторону, і ми будемо мати, що косинус квадрат альфа дорівнює одиниця мінус синус квадрат альфа, що ось і виведено з цієї формули. А також, якщо перенести в цій формулі косинус квадрат альфа в праву частинку рівняння, то ми побачимо, що синус квадрат альфа дорівнює одиничка мінус косинус квадрат альфа. Запам'ятовувати оці дві додаткові формули не обов'язково, вони випливають з першої, коли ви переносите деякі частинки зліва направо і так далі. Так, дивіться, дивлячись на цю тотожність, ми вже сказали, що перенісши синус квадрат альфа в праву частину, ми маємо, що це косинус квадрат альфа. Тобто одиниця мінус синус квадрат альфа дорівнює косинус квадрат альфа. От і все доведення. Тобто ми просто в основній тотожності перенесли синус квадрат альфа до одинички і побачили, що одиничка мінус синус квадрат альфа дорівнює косинус квадрат альфа. Для того, щоб довести другу, другий вираз, спростити, тобто, то треба згадати ще ось такі залежності, що тангенс дорівнює синус поділити на косинус альфа, ось це співвідношення є у вас в довідкових матеріалах на ен ем те, а котангенс це дорівнює косинус на синус. Ось цієї формули у вас немає, але її просто запам'ятати. Якщо тангенс – це синус на косинус, то котангенс – це косинус на синус, тобто там, де є частинка ко, котангенс, то ми ділимо ко, косинус на синус. Отже, перевертаємо якби тангенс. Із цих двох формул випливає те, що тангенс і котангенс – це дві обернені тригонометричні функції. Тобто тангенс дорівнює одиничка на котангенс, а котангенс одиничка на тангенс. Отже, знаючи вже ось такі формули, то ми можемо, дивіться, в другому виразі що зробити. Оскільки тангенс ось тут котангенс альфа плюс три, то ви розумієте, що між тангенсом і котангенсом стоїть знак помножити. Тобто не може бути ніякого знака. Якщо не вказаний знак, то цей знак у нас множення. Отже, переписуємо тангенс помножити, а котангенс заміняємо по формулі одиничка на тангенс. Знаємо, що це дві взаємообернені функції. Тоді що відбувається? Ми можемо скоротити тангенс і тангенс, тому що цей тангенс в чисельнику, цей в знаменнику. І виходить, що залишається просто одиничка. І плюс три ще в умові цього прикладу. Отже, один плюс три – це чотири. От таким чином, використовуючи співвідношення між синусом і косинусом, а також між тангенсом і котангенсом, ми змогли спростити ці два вирази. Далі швидше. Знайдіть значення виразу десять чотири. І задані два таких вирази. Знайти значення виразу, значить, знову ж таки згадати основні співвідношення. Давайте згадаємо, є основна тригонометрична тотожність. І ми бачимо в нашому першому прикладі, що у нас косинус квадрат двох, це в радіанах, оскільки не в градусах, тому що кути можуть бути або в градусах, тоді ось такий значок є кружочок, або в просто число, то це в радіанах. Плюс синус квадрат також двієчки. Ми бачимо, що аргумент один, отже, можемо застосувати цю формулу. Тільки тут спочатку йде косинус квадрат плюс синус, але від перестановки доданків сума не міняється. Значить, по формулі ось цій основній ми можемо переставити, в принципі, синус, ось цей квадрат двох плюс косинус квадрат двох, і побачити, що по формулі ось цій це одиниця. Неважливо, в якій послідовності записані ці доданки. Тепер розглянемо другий приклад. В ньому ми бачимо, фігурують дві функції котангенс і тангенс. І треба згадати Яким чином ми можемо перейти від однієї функції до іншої? А для цього треба згадати, що вони є взаємооберненими. Взаємооберненими – це значить, що одна дорівнює одиничка на другу, або друга дорівнює одиничка поділити на першу. І таким чином ми можемо замінити в нашому прикладі або функцію котангенс, або тангенс, це не важливо, але оскільки починається умова з котангенса, то ми його і залишаємо. Ось тут між двома функціями стоїть знак множення, тому що не може бути тут ніякого знака, а коли ніякого знака не пишуть, то це знак множення. Тангенс заміняємо на одиничка поділити на котангенс дванадцять градусів. Тобто, якщо фігурує якийсь кут, то тим кутом ми і заміняємо. Тепер бачимо, що котангенс і котангенс скорочуються, залишається просто одиничка. Наступний приклад. Доведіть, що десять п'ять. І довести треба три ось таких якби рівняння або вирази. Щоб довести вирази, то ми будемо працювати з лівою частинкою і з допомогою певних перетворень приходити до того, що ліва частинка дорівнює правій. Використовувати при цьому будемо всі ті ж основні залежності між тригонометричними функціями. Між синусом і косинусом – це основна тригонометрична тотожність, і між тангенсом і котангенсом, як вони виражаються через синус і косинус. Почнемо з першого прикладу. Синус квадрат альфа мінус один. Дивлячись на ось цей вираз мінус один, ми можемо подумати, що якщо нам треба перейти якось, щоб з'явився у нас косинус, то ми можемо одиничку замінити на синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Ну, оскільки в цій частині нашої рівності стоїть мінус один, то ми ставимо мінус і в дужках заміняємо одиницю на ось цей вираз синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Уважно тут з мінусами, тому що, дивіться, одиничка то стоїть з мінусом, но віднімаючи одиницю, ми віднімаємо вираз ось цей в дужках, а тоді вже для того, щоб відкрити дужки, треба буде подивитися, що це стане вже мінус синус квадрат альфа і мінус косинус квадрат альфа. Тобто зразу не записуйте, записуйте в дужках, щоб не помилитись знаками. Тепер дивимось, дивіться, синус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа – це просто нуль, тобто п'ять мінус п'ять, наприклад, це ж нічого, нічого. А залишається що? Мінус косинус квадрат альфа. Тобто ми довели, що ось ця частинка ось цього виразу дорівнює мінус косинус квадрат альфа, що й треба було довести. Другий приклад. Беремо ліву частину виразу і думаємо, якщо фігурує у нас тангенс і косинус, то треба якось від тангенса в квадраті перейти до, відповідно, синуса і косинуса в квадраті. Тобто ми повинні замінити ось цей тангенс через синус на косинус, але ще й в квадраті.
Тобто заміняємо одиничка плюс, замість тангенса ми вже пишемо дріб, в чисельнику, оскільки був квадрат, то буде не просто синус на косинус, а синус в квадраті альфа поділити на косинус в квадраті альфа. І мінус одиничка поділити на косинус квадрат альфа переписуємо. І ось тут уже, відповідно, сума і різниця дробів дозволяє нам привести до спільного знаменника, ось він однаковий у першого і другого дробу, це косинус квадрат альфа. Приводимо, і тоді ось тут, щоб оцю одиничку вже занести до одного дробу, треба домножити на додатковий множник косинус квадрат альфа. Домножаємо, а далі переписуємо, оскільки тут той же самий у нас спільний знаменник, то просто переписуємо плюс чисельник цього дробу синус квадрат альфа, мінус і одиничка чисельник цього дробу. Дивимось на чисельник нового нашого дробу. В ньому фігурує косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. На що це схоже? Якщо переставити місцями, то це основна тригонометрична тотожність – це одиниця. Тобто ось цю суму вже заміняємо на одиницю. А далі мінус один і поділити на наш знаменник косинус квадрат альфа. В чисельнику буде нуль. Записали, поділити на косинус квадрат альфа. А нуль, якщо поділити на будь-яке число, то це буде нуль. Отже, ми довели цей тригонометричний вираз. Добре, і залишився третій приклад. Дивимося на нього. У нас тут фігурує синус альфа, котангенс альфа. Ви, мабуть, зрозуміли, що якщо є синус і котангенс, а в відповіді буде косинус, то треба якимось чином замінити котангенс, бо синус ми не замінимо через котангенс, а от котангенс через косинус і синус запросто. Тоді, дивіться, синус альфа помножити на котангенс альфа, нагадую, тут знак множення обов'язково, той, що ми не пишемо, то це буде синус альфа помножити, а котангенс заміняємо на косинус, поділити на синус альфа. В цьому новому добутку у нас є чисельник синус альфа і знаменник синус альфа. Їх можна скоротити, і залишається просто косинус альфа, що й треба було довести. І фінальний приклад на сьогодні, десять шість, має також умову доведіть що. І також три приклади. Нагадаємо основні формули, якими будемо користуватись. І давайте почнемо з першого прикладу. Будемо доводити таким чином, що будемо брати ліву частину, використовуючи певні формули, певні залежності, підставляти, виражати, заміняти і приходити до того, що все це приведе нас до правої частини даного виразу. І так, перший приклад. Косинус квадрат альфа мінус один. Якщо ми бачимо, що десь там повинен з'явитися синус квадрат альфа і є у нас одиничка, то ми можемо оцю одиничку по основній тригонометричній тотожності замінити як суму синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Но акуратно, тому що тут стоїть мінус один. І щоб ви не помилились зі знаками, то краще писати так. Мінус, і замість одинички в скобках писати ту суму, якою ми заміняємо нашу одиничку. А тобто в скобках буде синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. А тепер уже, відкриваючи дужки, ви побачите, що у вас стане перед синусом квадрат альфа мінус і перед косинус квадрат альфа мінус. І тоді вже можна подивитися, що косинус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа пропадає, це дорівнює нулю, а залишається просто мінус синус квадрат альфа. Тобто ми довели з вами, що ось цей вираз дорівнює мінус синус квадрат альфа. Другий приклад. У нас тут фігурує котангенс і синус квадрат. Ну, синус квадрат через котангенс важко виразити, а от котангенс через косинус і синус можна запросто. Але враховувати будемо ще, що і котангенс у нас в квадраті альфа, тобто заміняючи котангенс квадрат альфа на відношення косинус на синус, ми ще повинні доставити квадратики, тому що весь котангенс в квадраті, значить і тут і чисельник, і знаменник будуть в квадраті. Заміняємо, це буде одиниця плюс, тепер уже котангенс квадрат альфа ми пишемо, що це дріб, в чисельнику косинус квадрат альфа поділити на синус квадрат альфа, мінус, і ось цей дріб ще переписуємо. А тепер бачимо, що у нас треба знайти суму різницю дробів, то треба привести все це до спільного знаменника синус квадрат альфа. Ось він однаковий у двох дробів, а тут немає знаменника, то щоб додати цю одиничку, треба домножити її на додатковий множник синус квадрат альфа. Домножили, маємо синус квадрат альфа плюс, а тут просто чисельники переписуємо, тому що знаменник такий же у нас, тобто плюс косинус квадрат альфа і мінус один. І тоді дивимось на чисельник цього нового дробу. В чисельнику ми маємо синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Це ми можемо замінити по ось цій формулі на одиницю. Заміняємо. І маємо тоді одиниця мінус один поділити на синус квадрат альфа. Тоді в чисельнику нуль на синус квадрат альфа поділити. А якщо ми ділимо нуль на будь-яке число, то це буде нуль. Отже, ми довели цей тригонометричний вираз. І ще один залишився у нас. Дивіться, де вказані косинус і тангенс. Косинус через тангенс важко виразити, а от тангенс через синус і косинус можна, використовуючи відношення, що тангенс – це синус поділити на косинус. Давайте замінимо. І пам'ятаємо, що якщо знак ніякий не вказаний, то це знак множення, значить косинус альфа помножити. Заміняємо тангенс по цій формулі як відношення синус альфа на косинус альфа. І тоді ось цей косинус альфа в чисельнику, а цей косинус альфа в знаменнику. Ми їх скорочуємо, і у нас просто залишається синус альфа, що і треба було довести. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, я дуже старалась. Якщо виникли якісь питання, задавайте. А хто ще не підписаний, то підписуйтесь на мій канал і будемо розглядати все нові і нові приклади, як по алгебрі, так і по геометрії, і готуватись до ЗНО і ен ем те з математики. До наступних уроків! Все буде Україна!